Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Це одна з найшвидших і найпростіших закусок, яка на святковому столі, чи то Новий рік, чи то день народження, завжди матиме вигідний вигляд. Її дуже просто приготувати, тому пропоную вам якомога швидше приступити. Нам знадобиться багет. Ми його нарізаємо на невеликі шматочки товщиною приблизно 4 см. За допомогою чарки продавлюємо м'якоть, щоб вийшло дно і таке собі заглиблення в багеті. Викладаємо багет на деко з пергаментом. Змішуємо оливкову олію з кількома зубчиками часнику і саме цим змащуємо наш багет всередині та зверху. Поруч заготовки для іншого рецепту, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. А поки все це ставимо в розігріту до 200 градусів духовку на 10 хвилин. Поки дрібно нарізаємо огірок. З авокадо видаляємо кістку, дістаємо м'якоть і теж дрібно нарізаємо. Дрібно ріжемо копчену червону рибку. Додаємо сюди вершковий сир або творожний та перемішуємо. Коли підсушилися і охолонули наші форми з багета, викладаємо нашу начинку і прикрашаємо червоною ікрою. Ось така красива і мегасмачна закуска прикрашатиме ваше свято. Готуйте і пишіть мені коментарі, адже ваша підтримка нас, україномовних каналів, зараз дуже-дуже важлива. Давайте підтримувати україномовний YouTube. Зі святами вас! І пам'ятайте, любі, все буде Україна!